Навколо грудного вигодовування існує багато міфів. Що не можна їсти, коли не можна годувати, чого не можна робити. Чимало таких застарілих і безпідставних упереджень можуть призвести до того, що жінки відмовляються від грудного вигодовування або відчувають психологічний тиск через свою невідповідність вигаданим стандартам. У цьому відео ми хочемо спростувати деякі з найпоширеніших міфів разом із педіатриною та експерткою з грудного вигодовування Анастасією Шелевицькою. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. Я Олеся Павлишин, головна редакторка Куншту, і сьогодні ми розжовуємо міфи про грудне вигодовування. Цю статтю написала Олена Козар, журналістка та копірайтерка. Не забудьте вподобати, підписатися і натиснути на дзвіночок сповіщення, щоб не пропустити нові епізоди. А ще ви можете підтримати нашу роботу, ставши спонсорами каналу. Велика частина міфів про грудне вигодовування виникає через нерозуміння механіки цього процесу. Тож, звідси й почнемо. Грудне молоко утворюється в молочних залозах, у структурах, що мають назву альвеоли. Це міхурці, обплетені сіткою дрібних капілярів. Саме з кровоносних судин, з відфільтрованої крові та плазми утворюється молоко. Деякі речовини утворюються безпосередньо в молочній залозі, деякі потрапляють в молоко жирової тканини навколо альвеол чи навіть із запасів поживних речовин із печінки. Але основою грудного молока є відфільтрована кров. Процес вироблення грудного молока можна поділити на три етапи лактогенезу. Перший починається приблизно на 16-му тижні вагітності. У цей час молочна залоза готується до вироблення молока. Підвищується рівень естрогену і прогестерону, дещо збільшуються груди, змінюється колір сосків, активуються залози Монтгомері, які виділятимуть захисну змазку при годуванні. Також уже на цьому етапі може з'являтися молозиво, але ще блокується активне вироблення молока. Другий етап починається після народження дитини. В альвеолах починається утворення грудного молока. Важливо зазначити, що молоко не з'являється одразу після народження дитини, і це нормально. До його появи виділяється поживне молозиво, якого немовляті цілком достатньо. Саме ж молоко з'являється на третій-п'ятий день після народження. Груди помітно збільшуються, може виникати відчуття розпирання. Але так буває не в усіх жінок. Іноді цей етап може бути і менш помітним чи контрастним. Перехід на третій етап лактогенезу починається з третього тижня після народження дитини і триває приблизно до третього місяця. Це так звана зріла лактація. В цей період жінка може відчувати, що груди стали легші та м'якші, знизилося відчуття активних приливів молока. Іноді жінки хвилюються, що в них зменшується кількість молока, проте це не так. Просто в цей час організм вчиться краще регулювати вироблення молока і переходить на систему контролю лактації, яку називають принципом попиту-пропозиції. Існує два основних принципи регуляції лактації. Перший – це гормональний.
Його головні гормони – це пролактин і окситоцин. Пролактин відповідає за вироблення грудного молока, а окситоцин – за вихід молока назовні. Коли рівень пролактину починає знижуватися на третьому етапі лактогенезу, то провідну роль відіграє принцип попиту-пропозиції. Доки буде попит на молоко, лактація буде тривати навіть декілька років. Але якщо жінка не буде регулярно прикладати дитину до грудей чи зціджувати молоко, то рецептори у грудях відчуватимуть постійний тиск і посилатимуть сигнали про припинення вироблення молока. Також у принципі попиту пропозиції відіграє роль білок у молоці, який пригнічує або прискорює синтез молока. Ці два принципи працюють паралельно від самого народження дитини, але з часом принцип попиту пропозиції стає головним. То які міфи про грудне вигодовування найпоширеніші? Часто можна зустріти дані, що 95-98% жінок фізіологічно здатні годувати грудьми, хоча наукових підтверджень цьому немає. Але справді більшість жінок можуть виробляти грудне молоко. Лактогенез не залежить від форми чи розміру грудей, маси тіла жінки або будь-чого іншого, крім деяких нечастих станів, як, наприклад, гіпоплазія молочних залоз. Але варто розуміти, що виробити молоко і вигодувати дитину – це дещо різні речі. Грудне вигодовування далеко не завжди спрацьовує легко і злагоджено. Існує багато факторів, які впливають на цей процес. Болісне прикладання, маленька ротова порожнина у дитини, коротка вуздечка язика і багато іншого. І в такі моменти жінка може відчувати сильний емоційний тиск і докоряти собі за нездатність годувати грудьми. Більшість проблем із грудним вигодовуванням справді можна усунути і зробити цей процес комфортним для жінки і дитини. Для цього потрібні спеціаліст з грудного вигодовування і підтримка близьких. Але навіть за цих умов грудне вигодовування може не вдатися налагодити через сукупність різних факторів. У перші 2 тижні після пологів жінка справді може відчувати дискомфорт. Це період, коли мама і дитина звикають одне до одного. Але біль – це не норма. Він може виникати через тріщини на сосках, грибкову інфекцію, спазм чи інші причини. На щастя, більшість із цих проблем може вирішити лікар. І найперше, що лікар має перевірити, це правильність прикладання дитини до грудей. Адже саме неправильне прикладання найчастіше викликає біль. Найважливіше правило – дитина має прикладатись з широко відкритим ротом і захоплювати не лише сосок, але й частину ареоли. Це допомагає їй робити відповідні хвилеподібні рухи язика. А для цього дитина має перебувати у зручній позиції, притиснута до мами близько, голова і тіло розташовані в одній проекції. Дитину потрібно саме прикладати, навіть притискати до грудей, а не просто вкладати їй до рота сосок. Є ще багато нюансів та індивідуальних особливостей, на які дозволить звернути увагу фахівець.
Все залежить від віку, набору ваги дитини і відчуттів жінки. Перші тижні життя справді вкрай важливо не робити великих пауз між годуваннями. Вдень перерва має становити 2-2,5 години, а вночі 3-3,5. Це пов'язано з принципом попиту пропозиції, про який ми вже говорили. Щоб налагодити процес лактації, груди мають регулярно спустошуватися. Саме вночі, ближче до ранку, найчастіше бувають так звані пролактинові піки – підвищення гормону пролактину, яке провокує активне вироблення молока. У цей час груди можуть набрякати, жінка може відчувати переповнення та дискомфорт. Якщо ці відчуття є, то варто обов'язково погодувати дитину, аби не виник лактостаз. Проте, якщо дитина гарно набирає вагу, а мама не відчуває дискомфорту в грудях, ваш педіатр може рекомендувати не будити немовля вночі. Навколо дієти жінок, які годують грудьми, існує, напевно, найбільше міфів. Для того, щоб їх спростувати, варто згадати, як утворюється грудне молоко. Воно формується з відфільтрованої крові та плазми, а також запасів поживних речовин. Капуста, яку з'їсть жінка, потрапить до неї у шлунок і кишківник, а не в грудне молоко. Звичайно, певні компоненти таки потрапляють в молоко з їжі мами, але вони вже будуть в зовсім іншому вигляді. Згідно із загальними рекомендаціями, жінки, які годують, мають їсти 5 порцій овочів і фруктів на добу. Їх не потрібно вводити поступово. Жінки можуть просто їсти овочі і фрукти, як їли раніше. Міф про шкоду овочів особливо небезпечний у післяпологовий період, тому що недостатнє споживання клітковини, яка міститься в овочах, може призводити до закрепів, а для жінки, яка щойно народила, такий стан може бути не просто дискомфортним, а дуже травматичним. Ми не можемо сказати, що їжа, яку вживає матір, ніяк не впливає на дитину. Справді, у немовлят можуть бути алергічні реакції на їжу мами. Але немає жодної доказової стратегії, яка б радила жінкам превентивно виключати з раціону якісь продукти, щоб раптом не було алергії. Найчастіше алергічні реакції бувають на білкові структури. Вони є в рибі, морепродуктах, яйцях і молоці, яке так наполегливо рекомендують пити для лактації. Важливо, що алергії бувають саме на білок коров'ячого молока, а не на лактозу, тому перехід зі звичайного молока на безлактозне не має тут жодного сенсу. Алергічні реакції у дитини зазвичай проявляються не висипанням на шкірі, а занепокоєнням і кров'ю чи слизом у випорожненнях. Так проявляється алергічний проктоколіт. Такі стани не загрожують життю малюка і зазвичай минають до однорічного віку, після чого дитина може спокійно пити молоко чи їсти яйця. А на період, коли є прояви алергії, жінкам справді можуть рекомендувати відмовитися від певного продукту. На щастя, такі алергії трапляються не дуже часто.
Кофеїн дійсно потрапляє в грудне молоко. Організм новонародженої дитини дещо гірше справляється з кофеїном, ніж організм старшої дитини. Але якщо ви вип'єте кави прямо в пологовому і після цього дитина почне плакати, то досить складно сказати, чи це на неї так подіяла кава, чи один із сотні інших цілком природних факторів, які впливають на немовлят. Тому краще просто дотримуватися загальних рекомендацій і не вживати більше ніж 2-3 чашки кави на добу. У молока є сталий склад. Кількість білків і жирів, а також кальцію, фосфору, магнію і калію в молоці не залежить від того, як харчується жінка. Навіть якщо вона буде недоїдати, її молоко все одно буде поживним. Адже в організмі жінки є резерви жирів та поживних елементів, призначених для того, щоб формувати молоко. Згадаємо теж, що молоко здебільшого відфільтровується з крові. Отже, навіть за найскрутніших умов, поки в венах жінки тече кров, буде й молоко. Якщо ж говорити про менш екстремальні умови, то зазвичай жінці треба їсти на 325-425 кілокалорій більше, ніж зазвичай. Але краще приділяти увагу не так кількості кілокалорій, а різноманітності харчування. Це не так. Годувати грудьми під час хвороби можна і навіть треба. У цей час дитина отримуватиме з молоком матері імуноглобуліни – клітини, які виробляє імунітет у відповідь на хворобу. Ці імуноглобуліни допомагатимуть формуванню імунної системи дитини і захищатимуть її від хвороби у майбутньому ще до того, як її власний імунітет почне виробляти захисні клітини і речовини. Крім того, якщо мама захворіла на якусь респіраторну вірусну інфекцію, що передається повітряно-краплинним шляхом, то дитина, яка постійно поруч, може заразитися, вдихнувши вірус, а не проковтнувши його з молоком. І це може статися ще до появи симптомів у матері. Після появи симптомів жінка може носити маску, щоб зменшити концентрацію вірусів, і провітрювати приміщення, але точно не варто припиняти грудне вигодовування. Насправді, грудне вигодовування – це не лише спосіб нагодувати дитину, але й джерело заспокоєння і спосіб зняти стрес. Продовжувати годувати дитину молоком – це абсолютно природний фізіологічний процес. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує годувати дітей молоком до 2 років, але все індивідуально, і це може тривати й довше. Після року склад молока справді дещо змінюється. У ньому з'являється ще більше імуноглобулінів, тобто воно стає ще більш захисним для дитини. Також після 6 місяців молоко вже не може бути єдиним способом годування, а в рік дитині вже потрібен повноцінний раціон, який можна ефективно поєднувати з грудним вигодовуванням. На жаль, таку рекомендацію все ще дають деякі лікарі. Також можуть рекомендувати, наприклад, зцідити молоко, вилити його і годувати наступною порцією. У цих рекомендаціях немає жодного сенсу. Лактація – це безперервний процес. Молоко неможливо розділити на порції. До того ж, рекомендація не годувати грудьми 2 дні може бути шкідливою для жінки, бо це порушує процес лактації.
І призводить до набряку грудей і ризику виникнення лактостазу. Якщо жінці проводять медичну процедуру, навіть МРТ з контрастом, вона найчастіше може спокійно годувати дитину у звичному режимі. Сумісність процедур та контрастів можна перевірити на сайті eLactation чи LactMed. Там само можна перевірити сумісність ліків із грудним вигодовуванням. Наведені вище приклади лише деякі з упереджень, з якими стикаються жінки під час грудного вигодовування. Для того, щоб зробити цей процес комфортним для вас і вашої дитини, довіряйте лише перевіреним даним та порадам лікаря. Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати в його студії. А ми побачимося з вами у наступному відео. Бувайте!